Добрий день, шановне панство. Е, Сьогодні перший раз в клітки дав я е, гірчицю. Ось, бачите, так вона виглядає, вона вже десь вище колін. І перший раз дав гілки верби. Я дивлюся, нутрії, як то, так то й е, трохи їдять. Зелених кормів немає, а в мене кругом частини ставка е, росте верба, то я помаленьку, як вони будуть добре їсти, то я помаленьку гілки е, буду давати. Зелень вони сто відсотків гарно з'їдають. А як буде з тим грубшими, будемо дивитися. Саме більше в мене страх, щоб вони його не подробили і потім на городі в мене не засіялося вербою. Ну, будемо надіятися, що вони гарно будуть то все їсти. Гранула ось тут в нас є. Від гранули вони не дуже хочуть їсти. Ну, нутрія завжди в першу чергу їсть соковиті, зелені корми, то, що їй потрібно, а гранула, як вона їм потрібна, вона, вони потім її з'їдять. Ось. Тут трошки менші нутрії, я їм теж кинув. І, бачите, ну, вони тут бояться, поки, поки я почав знімати. Так, ось. Соковиті корми, бачите, гранула в годівниці. І нутрія має вибір. Саме основне, забагато не давати, щоб особливо в клітках, там, де є сітка чи що, щоб вони не, за... не забивали сітку, бо потім дуже погано, тяжко чистити клітки. Все, дякую за увагу. Так що маємо ідею, чим можна ще підгодовувати осінній період нутрій.